Якщо вам дівчина подобається, ви повинні сказати лайк, і я вам організую з нею побачення. Окей? Якщо е, не дуже вам подобається, можете сказати далі, ми дивимося наступне фото.
Давайте далі.
Далі.
Цікаво.
Подивіться до кінця.
Давайте далі.
Одна краще іншої.
А возвращать обратно можно?
Давайте далі.
Далі. Ви переборщиві.
Далі. Ну, давайте цю.
Ось цю. Супер. Ну,
Ах ты смотри какой.
ду- дуже симпатична дівчина. Ось, але перед тим, як ви з нею зустрінетесь, я хочу, щоб ви прочитали перше привітальне повідомлення, яке вона вам надіслала.
Вітаю. Ти щойно виграв джекпот. Сьогодні ми йдемо на побачення. П С, ти впізнаєш мене по фото. Твоя киця мяу.
Угу. Запам'ятайте, як вона виглядає, щоб точно впізнати її.
Ага.
Запам'ятайте. Я вас вітаю. Гарно вам провести час.
Джекпот.